Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 18 листопада. І вночі пішов дощик. Я дивлюсь, що у багатьох регіонах ще вчора засніжило, а в нас ось-ось тільки. Дуже гарно. Дивилася по прогнозу, що це ненадовго. Морозець такий невеличкий. Скоро буде потепління. Ще буде тепленько. Ось мій Нівакі припорошила сніжочком, такий гарненький вийшов. Я задоволена. Трошки я не встигла, звісно, все довести до ума. Ще багато в мене роботи і планів. Думаю, сподіваюся, що ще дійсно таки потепліє. І ще дещо є по плану зробити. От. Ну, але нічого. Взимку також можна і планувати, дивитись інші відео, вчитись, розвиватись далі і чекати весни. А навесні вже знову з новими силами братись до роботи. Дуже багато в мене рослин, які я маю підстригти, сформувати. Прям дуже-дуже багато. На задньому дворику то всі ялівці, які були пересаджені минулої осені. Там взагалі нічого не стрижено. Тому ось так. Водоймочка не замерзла, тому що аератор стоїть, фільтр вже будемо відключати. Ну, ще таких морозів сильних нема. Рибок вже не годуємо. Вже вони поховались на зимовку. Дорослі всі поховались, а малесенькі, <laughs> от стайка така, можна бачити, ще вони не опустились. Боже мій, скільки їх там. Я собі навіть не можу уявити <laughs> на наступний рік, скільки їх буде. Отак виглядає моя шпалера з трояндочками.
Ще, друзі, хочу попросити пробачення. Мені там дехто пише, що неможливо дивитись відео, зображення скаче, пригає. Я не знаю, я початківець, я не вмію ще вести так от правильно канали, знімати професійно відео, тому вже не ображайтесь, я вчусь. Тримаю телефон, камеру тримаю в руках і на вісу, знаєте, так, руки втомлюються і тому зображення тремтить. Ну нічого, в мене ще є час, от зима є. Буду за зиму щось вчити, вивчати це питання. Тому сподіваюся, що колись і я буду знімати більш професійно відео, показувати вам. Зараз вже як є, друзі, вибачаюсь. Тут в мене ще багато-багато стрижок я знімала. Казала, що мені треба з цими ялівцями буде розібратись, навести тут красу. Можливо, також деякі буду підіймати на опору. Ну, тут, в принципі, в мене так багато вже всього посаджено, то і місця особо нема для якихось плакучих форм. Ну, нічого, будемо щось планувати, якісь ідеї, думаю, прийдуть мені. Тис, дуже гарний тис. Я познаходила, до речі, світлини. У мене в Фейсбуці є альбоми якраз саду, <laughs> подвір'я, в яке ми тільки заїхали. Що тут робилось, там всі світлини є, і є світлини, де ну, от прям перші мої самі посадки, <laughs> які там кнопочки, ви знаєте, сама дивуюсь, дивлюсь, і <laughs> самих рослин майже і не видно. Колишки, колишки, скрізь колишки, це я скрізь їх ставила, якісь от підписувала, якісь і не підписувала. Знаєте, як, ну, перший досвід, то особо там і не думала, що треба мені щось підписати. Взагалі багато чого я не думала. Але такі були маленькі деякі рослини, що їх і не видно, зовсім не видно. Колишки для того, щоб хоча б не наступити <laughs> на них. От лавандова моя клумба, ще піддони ми не убрали, треба їх убрати, щоб вони не псувалися за зиму. І вже на наступний рік я зроблю там місце для відпочинку, буде дуже гарно. Ось так, друзі. Все, руки замерзли, болять тримати телефон, тому, друзі, до нових зустрічей. Буду ще і взимку щось знімати, показувати. Ну, але саме головне — це чекаємо весну, чекаємо перемогу і все буде Україна, друзі. Пока-пока!